Здоровенькі були. Чи часто ви відчували набряк, важкість, втому у ногах, навіть після нетривалої роботи? Влітку такі прояви можна було пояснити збільшенням вживання рідини. Натомість ці симптоми можуть свідчити про розвиток хвороби судин, простіше варикоз. Про це доволі поширене захворювання та його профілактику далі розкажуть наші експерти. Варикоз підкрадається непомітно, і часто венозний малюнок на ногах люди помилково вважають лише косметичним дефектом та не звертаються до лікарів. Але варто таки перестрахуватися, адже це може призвести до серйозних ускладнень. Якщо вчасно почати лікування, то багатьох неприємностей можна уникнути, запевняють медики.
Якщо не приділяти взагалі уваги тим факторам, тим проявам варикозної хвороби і не звертатися до фахівців, то хвороба прогресує з часом, вона дає ускладнення з часом. Що це за ускладнення? Це є тромбофлебіти, коли в венах утворюються тромби. І є високий ризик, що може тромб рухатися в потоці крові і давати явище тромбоемболії. Від цього немало життів уносить тромбоемболія легеневої артерії в світі. І, на жаль, знов-таки тенденції до зменшення, хоч ми навчилися і виявляти, і робити профілактику, і лікувати, але, на жаль, тенденції зменшення тромбоемболічних ускладнень і, власне, летальності від цього ускладнення немає в світі.
Лікарі кажуть, що частіше варикозне розширення вен спостерігається у жінок, і причина цьому – вагітність та пологи. У цей період в організмі відбуваються гормональні зміни, що можуть спричинити руйнування стінок судин. Важливий фактор і спадковість. Якщо бабусі чи дідусі мали проблеми з венами, найімовірніше нащадки теж матимуть подібну схильність. Частіше хвороби проявляються у літніх людей, та нині до групи ризику долучилися і підлітки.
Парадокс, що в найбільш розвинутих країнах світу ця проблема зустрічається найчастіше. Людина обмежується рухами, коли вона, скажімо, має все необхідне для життя, особливо це забезпечена якісною їжею, автомобілями, транспортом. Ну, одним словом, ми говоримо про те, що обмежує себе в рухах, в звичайних фізичних рухах, фізкультурі, от, відповідному якісному харчуванню і раціональному харчуванню. Що це мається на увазі? Це вживання свіжих овочей якомога більше, фруктів якомога більше. От, Уникати шкідливих звичок – це теж дуже важливо, особливо тютюнопаління. Боротися з збитковою вагою тіла – це теж важливо, так? Але ми на сьогоднішній день бачимо, що особливо хвороба молодшає у підлітків. Причина в тому, що молодь менше рухається, більше сидить за комп'ютерами, за айпадами, айфонами, і в цьому і пов'язані ці проблеми.
Щоб загартувати стінки судин, корисно займатися помірними фізичними вправами. Їзда на велосипеді, танці, плавання, стрибки зі скакалкою та ходьба пішки щодня – саме те, що треба. Добре тонізує стінки судин і масаж. Ці поради особливо корисні людям, чиї професії у списку потенційного ризику.
Під фактори ризику підпадають певні професії, наприклад, повари, офіціанти, хірурги, бармени, тобто яких робочий день пов'язаний з тривалим стоянням, так само і ті програмісти, які тривало сидять за комп'ютером в одному положенні. Дуже важливо щодня вживати, щоб в раціоні була велика кількість рослинної клітковини. Чому? Тому що рослинна клітковина впливає на відновлення цілісності клапанного апарату вен, відновлення цілісності самої стіночки вен.
Нині існує чимало методів усунення косметичного дефекту та лікування ушкоджених вен. Подібні операції успішно роблять і рівненські медики. Але щоб не доводити до крайнощів, має бути правильне харчування, дозоване фізичне навантаження та вчасний візит до лікаря за найменших ознак захворювання. І легкість у ногах буде як у юності. Принаймні, дуже хочеться, щоб так і було. Синоптики запевняють, що останні літні тижні порадують нас теплою погодою. Попереду тривалі вихідні, і багато хто з наших краян проведе їх на природі, у лісі, поблизу водойми або на городах, займаючись агрофітнесом. Маленька прикрість у вигляді кліща може зіпсувати усі вихідні, адже ці кровопивці можуть переносити небезпечні інфекційні хвороби. Як убезпечити себе, як правильно витягнути кліща і що слід робити, ідучи на природу, про все це розкажуть далі наші експерти. У природі кліщі найбільш активні наприкінці весни та у серпні-вересні, стверджують біологи. Ці комахи можуть нападати на людину у будь-який час дня і ночі, в будь-яку погоду. Улюблене місце кліщів – сонячні схили пагорбів, висока трава. Ці шкідники присмоктуються до людей не лише під час перебування на природі, але й згодом, якщо залишились на одязі, речах чи були занесені до оселі, приміром, з букетом польових квітів. Під час укусу цей міні-вампір занурюється хоботком у шкіру, виділяючи зі слиною своєрідну анестезуючу речовину. Тому відчуття болю може виникнути лише за кілька годин. Напившись крові, крихітний кліщ значно збільшується за розміром.
Укуси кліщів, так звані, які можуть передавати таку серйозну хворобу, як бореліоз. Борелія – це такий збудник, який викликає в організмі Ряд патологічних змін, які проявляються і на шкірі, і суглобові варіанти бувають, і так далі. І так далі. І це дуже важливо. Кліщ, котрий знятий з тіла, або він знятий спеціалістом, а вже хто вміє і знає, то може сам, завжди треба звернутися до лікаря, щоби перевірити на можливість передачі бореліозу. Тому що ентомологи дослідили наш регіон, по різним даним від 60 до 70% кліщів інфіковано бореліями.
Інфікована комаха здатна заразити людину не лише бореліозом, але й іншими інфекціями, приміром енцефалітом. Кліщовий енцефаліт може проявитися вже наступного дня після укусу. Згодом у людини починаються головні болі, блювота, втрата свідомості, підвищення температури тіла. Прояви бореліозу схожі, але часто люди схильні вважати, що це початок застуди.
Підвищення температури, поява гіперемії, так званої почервоніння в ділянці укусу, яка може розповсюджуватися в розмірах, головний біль, там, м'язевий біль і так далі.
Лікарі кажуть, що кліща слід видаляти якомога швидше, бо чим довше він кусає, тим більша ймовірність зараження. Та навіть якщо почервоніння на місці укусу не було, варто за кілька тижнів здати кров на аналіз, щоб переконатися, що збудника хвороби в організмі нема. Самого кліща теж бажано віддати для аналізу в лабораторію. Лікарі зауважують, що видалення кліща кровопивці краще доручити медикам, але в польових умовах варто змастити комаху шаром крему чи олії, аби перекрити доступ повітря до його голови та спробувати викрутити кліща зі шкіри, не пошкодивши нахабу.
Кліщ має бути видалений повністю. Значить, ми можемо відірвати черевце, а головка залишиться. Зі слиною передається борелія в організму людини. А якщо залишилася головка, то залишилася слинна залоза.
Отож, їдучи на природу, зважайте, що кліщі обирають для укусу місця з ніжною тонкою шкірою, біля вуха, на волосяній частині голови, під пахвами, тому одягайте капелюх чи хустину та вбрання з довгим рукавом і штани. Час від часу оглядайте себе та дітей, адже кліщ може годинами подорожувати по тілу у пошуках зручного для нападу місця. А ще користуйтеся захисними кремами, що відлякують комах. Їх можна придбати в аптеці. Кажуть, допомагає загальновідомий бальзам «Зірочка» або ароматичні олії гвоздики, кедру чи анісу. Ними слід змащувати відкриті ділянки тіла. Гарна зачіска, здоровий колір та блиск волосся – це основні критерії, за якими ми оцінюємо зовнішність людини. Та загальне враження може зіпсувати невелика дрібниця, неприємність у вигляді лупи. Чому вона з'являється та як з нею боротися, далі розкаже лікар-дерматолог.
Багато хто вважає, що поява білих лусочок, що осипаються з волосся, чи простіше лупа, це лише тимчасова незручність. Натомість лікарі кажуть, що вона може бути проявом не однієї хвороби, тому варто бути уважним та вчасно почати лікування.
Досить часто це ще буває іменно поява лупи на фоні внутрішніх проблем, на фоні проблем шлунково-кишкового тракту, на фоні різних і ендокринного характеру захворювань. Себорея – це більш ширше поняття, чим просто лупа, тому що це загальноклінічний повний діагноз. І якщо сказати в визначенні, то себорея – це йде просто підвищене саловиділення. Найчастіше всього це відбувається іменно в період пубертантного дозрівання, тобто в період статевого дозрівання. І дана проблема більш характерна іменно для молодих людей, починаючи від 17-18 років і до 25.
За статистикою, кожен третій житель планети старше 12 років має лупу або інші прояви себореї. Втім, вона може свідчити і про алергічну реакцію, приміром на шампунь чи інші косметичні засоби. Та в будь-якому разі консультація лікаря не завадить, адже ігнорування такої проблеми може спричинити розвиток серйозніших ускладнень.
А якщо не звертатись до лікарів, якщо не лікуватися, якщо не відповідно поганий догляд за шкірою і гігієнічний догляд також недосконалий, може приєднатись, ускладнюється приєднанням піогенної інфекції, грибкової інфекції. Те, що для лупи наявність специфічного грибка є, це лабораторно підтверджено.
Дехто досі вважає, що причиною появи лупи може бути вживання певної гострої чи солоної їжі або часте миття голови. Медики кажуть, що доводити таку залежність не варто. Дієвіший метод – обстеження та аналізи.
Немає чіткої визначеності, чи мити голову щодня, чи мити голову раз в тиждень. Шкіра поділяється, вона може бути жирною, сухою, комбінованою. Все залежить від індивідуальних властивостей шкіри. При потребі можна мити і щодня.
Є чимало народних рецептів та тривалих методів боротьби з подібною прикрістю за допомогою цілющих трав, мазей хендмейд та компресів. Втім, лікарі запевняють, що лікування себореї слід проводити комплексно, усуваючи в першу чергу причини появи лупи. А сучасні лікувальні засоби впораються з цим швидко та якісно. Тому вибір за вами. Нехай наша інформація та поради стануть вам у пригоді. На сьогодні все. Бережіть себе та своїх рідних і нашу незалежну Україну. Миру, терпіння, порозуміння і впевненості у досягненні мети. Будьте здоровими. До зустрічі!